Є міста, схожі на короткі розповіді, є, що нагадують міфи, а є ті, які своїми вулицями, вуличками перетворюються у дивовижний роман.
Іноді потрапляєш між рядками бруківки, губишся в епітетах бульварів, не дочитуєш від втоми спальні райони. Буває, опиняєшся в двовірші якогось дворика, де кожна літера випала зі своєї життєйської історії сусідських будинків. Зупиняєшся, вдивляєшся в протерту гумкою порожнечу, в закреслені побачення, застрягли у часі, обідати. А інколи чіпляєшся за кому з надією не знайти крапки. І десь там, на чистій сторінці, стукають по бруківці підбори, як пальці по друкарській машинці. Пишеться новий розділ.
Нас так багато зараз не вдома, нас так багато зараз взагалі без дому. Для наших дітей зараз увесь світ догори дригом. Поговоримо про магію, яка допоможе дітям відчути спокій у незнайомому місті. Звичайно, це гра. Найнормальніший стан для будь-якої дитини.
Отже, спробуйте побродити незнайомим містом, наче чарівним світом. Вигадуйте з вашою дитиною історії крамничкам, трамвайним зупинкам, фонтанам і навіть маленьким віконечкам. Вдивляйтеся в обличчя будинків, оживляючи все навколо. Зробіть найближчим часом цю дивовижну вправу для розвитку уяви, віри в дива та відчуття себе як чарівника. Бродіть, якщо є можливість, робіть привали, навперебій розповідайте один одному, звідки тріщинки-зморшки ось у того ссутуленого будинчику.
Придумайте з дитиною, про що розмовляють дахи та вежі. Їм взагалі багато що видно зверху. А скільки знають про успіх та поразки, сходи. А велика площа про самотність, ліхтари про надію. Просто грайте. Просто будьте для своєї дитини маленькою перервою в неймовірній швидкості зростання і терпіння зараз. Просто будьте для неї щастям посеред будь-якого міста світу, посеред будь-якого безладу.
А десь там, на чистій сторінці, стукають по бруківці підбори, як пальці по друкарській машинці. Пишеться новий розділ. Про неймовірних, непереможних людей, про віру у повернення свого дому.